Вітаю, друзі, 10 грудня. Кляте територіальне питання. І вибори, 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 кандидати, ну, ви знаєте, продовження. Що відбувається на мирному трекі між Україною, Сполученими Штатами, Російською Федерацією? Кажуть, що миру заважає одне єдине питання. Кляте територіальне питання. Росія наполягає на виведенні українських військ з території Донбаса, пропонує зробити Слов'янськ-Краматорськ демілітаризованою зоною, але під своїм управлінням. Або, каже, будемо воювати і забирати нові території. На фронті нічого доброго немає, втрати зростають, як територіальні, так і людські. Просування російських військ ми відчуваємо, бачимо по картам, по діпстейту щодня. Ну і, відповідно, ситуація загострюється. Зеленський виходить і каже, ми не можемо піти на це, це наша територія, ми не можемо віддати територію. Виходять представники України в ООН і кажуть, ось вам, а не територія. Ну, нібито ж така патріотична позиція, нібито позиція не здавати Донбас, це круто. Тим паче поклали в цій тільки великій війні мільйон людей, і тоді виникає питання, за що, щоб вийти все. Але я хочу відкрутити ситуацію назад, навіть далекий 2014 рік, коли негідники, які скористались результатами революції, які стояли на сцені, вони прямо хотіли, щоб відійшов Крим. І тому, коли Обама позвонив і сказав, не вздумайте там спротив будь-який чинити, вони взяли і здали Крим. Про це Трамп зараз каже прямо. А потім вони в розмовах приватних казали, ну зараз ще Донбас відійде і ми будемо царювати вічно. Ми будемо царювати вічно, тому що виборці, які голосували проти нас, відійдуть Росії. Ну, разом з територією. Але просто так же не віддаси території, тому розв'язали війну, боротьбу спочатку в вигляді АТО, потім був Мінськ-1, Мінськ-2, потім російська агресія почалася, нібито для захисту жителів Донбаса. І зараз ми знову впираємося в кляте територіальне питання в території, які з 2014 року політикам, які стояли на сцені або поруч зі сценою Майдана, нафіг не потрібні. Чи потрібні вони Зеленському? Та ні. Це тільки риторика. І це тільки за спосіб відкинути будь-який мирний план. Ага, ви за території? Нафіг. Кляте територіальне питання нам заважає? Ні, ні, ні. Що це дає Зеленському? Ну, по-перше, це атака на Трампа. І звинувачення, що він суверенну територію на догоду Москві вимагає передати Росії. Тобто розгортання кампанії антитрамп як в Європі, так і в Америці. Ну, про Україну мовчу, до України всім байдуже. А що ж, чому і на що готовий обміняти кляте територіальне питання Вова Зеленський? Я не оговорився. На перемовинах в Майамі Рустем Умеров торгувався. І він домовився, що кляте територіальне питання буде вирішено, і українські війська вийдуть з Донбаса. Увага! Ще раз повторюю. Умеров в Майамі домовився. Він не міг не домовитись. Торги у нього йшли за те, щоб допустити Зеленського до виборів, тому що ні Росія, ні Сполучені Штати не бачать його. Кажуть, ну ти ж уже другий термін, ти просрочений, ти узурпатор і так далі, і так далі. Тобто юридично такий крючок знайшли, вони його не бачать. Перший момент, за який торгувався Умєров від імені України і Зеленського, це участь Зеленського в виборах президента. Не території, а участь Зеленського у виборах президента. Другий момент – це те, що вибори президента мають бути короткими. 60 днів. Не 100, як в мирному плані записано, а 60 днів, а краще 40. Крім цього, має бути написаний спецзакон. Ну, це дійсно так, без спецзакону вибори ніякі провести не можна. І в спецзаконі має бути написано, що перші повоєнні вибори президента в Україні проходять в один тур. Оце схематоз, який намальований, увага, Зеленським і Єрмаком. Я не оговорився. Нам продають історію про те, що Зеленський посварився з Єрмаком, що Єрмак негідник, що він там те. А де Єрмак? От де Єрмак зараз?
В закордонному бек-офісі чи в бункері разом з Вовою спить і радить? Немає Єрмака, НАБУ не оголошує підозри, немає. Зник. Куди зник, як? Тут іде засідання ТСК, не можуть з'ясувати, як Міндіч з країни виїхав, бо об народних депутатів прикордонна служба ноги витирає. По-перше, забороняючи їм виїжджати, по-друге, кажуть, та пішли ви нах, щоб ми до вас йшли на засідання вашої ТСК. А тим часом Зеленський відповідає Трампу і каже: «Пхе, Трамп, я готовий на вибори. Забезпеч мені разом з європейськими партнерами умови для їх проведення, і я піду на вибори». Тобто він починає атакувати Трампа саме з цієї точки зору. І він готовий до них. Він готовий їх сфальшувати в цих умовах за 40 днів чи навіть за 60. Частину кандидатів не зареєструють, санкції не дадуть, ще щось. За кордоном там не дадуть проголосувати. І так далі, і так далі, і так далі. І вийде так, що буде голосувати тільки група зелених, тих, хто підтримує зелених гнид. От яка історія, яку історію придумав Вова і Алібаба. Алібаба сидить в своїй печері, тобто в бункері або в бек-офісі десь в Європі, і вигадує, вибудовує. А Зеленський каже: друзі, тут така історія. Я, мабуть, не буду керівника офісу призначати, проще взагалі офіс розпустити. А навіщо йому призначати керівника? В нього є керівник, Алібаба на місці. Все. Тому підсумовуючи, кляте територіальне питання абсолютно не цікавить Зеленського. Він готовий здати Україну по Дніпру, не кажучи про Донбас. Аби тільки на іншій він диктаторський режим очолював, його зелені_гниди царювали. Друге, він готовий до проведення виборів, точніше до їхньої фальсифікації. І для цього виторговує, прикриваючись територіальним питанням, умови їхнього проведення. Це все, що треба знати про мораль зелених гнид. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.